Друзі, всім привіт! І так, в українських біженців величезні проблеми у Німеччині, тому що попит на житло у німецьких містах продовжує зростати. Криза в Німеччині цього року набула таких уже масштабів, що старий аеропорт у Берліні мусили перетворити на контейнерний табір для біженців. Уряд Німеччини обіцяє додатково виділити 1 мільярд євро на допомогу тим, хто потребує в першу чергу житла. Але, друзі, як ви розумієте, цієї суми катастрофічно замало. І так, друзі, як житлова криза у Німеччині зачепила українських біженців і чому і що з ними буде? Українці не можуть знайти постійного житла, і українка Елеонора приїхала до Німеччини у березні минулого року. І з того дня дівчина змінила в Берліні, як вона говорить, аж 5 квартир. А в одній з них взимку навіть не було опалення. Елеонорі так і не вдалося знайти постійне житло, як і багатьом іншим українкам або українцям. Як вона говорить, що їй було дуже важко говорити, що вона бездомна, але потім вона зрозуміла, що в Берліні багато людей, схожих на неї. Вони з роботою, з усіма можливостями, але просто не можуть знайти квартири і фактично безпритульні. Так розказала дівчина. Через колосальний брак житла старий аеропорт перетворили на центр прийому біженців із сотнями будинків з контейнерів. Влада Берліна каже, що не зможе забезпечити всіх біженців дахом над головою без додаткової фінансової підтримки. І німецький уряд пообіцяв ще 1 мільярд євро, але політики кажуть, що цього і все одно замало. Також планують збудувати ще 3000 контейнерних будинків цього року. Але, друзі, є, як завжди, якісь проблеми. І на цьому раз у них сталися перепони. Це нестача будівельних матеріалів і політичні протести проти прийому біженців в Україні. Тобто німці починають протестувати проти того, що їхня країна дуже сильно допомагає біженцям з України. Останні кілька тижнів Елеонора жила у друзів, але незабаром дівчина має покинути і квартиру, в якій вона проживає. Українка розгублена і не знає, що робити далі. Вона навіть розглядає варіант повернутися в Україну, адже знайти житло в Берліні шансів не то що небагато, а майже все зводиться до нуля.
Уряд Німеччини незабаром проведе ще одну нараду з місцевими органами влади, щоб вирішити це питання з розселенням біженців. І будемо, друзі, надіятися, що все ж таки влада Німеччини зможе допомогти біженцям з України і не оставить їх на самоті з цими проблемами. Друзі, я вам бажаю міцного здоров'я, всього найкращого. І побачимось з вами в наступних відео. На все добре!